Працюємо з апаратом гематології вже більше року, напевно. Працювати комфортно, зручно, швидко. Взагалі дуже легко і просто, тому що йде легко забір крові в пробірочку. Пробірочку відкриваємо, підставляємо під, ну, під забірник, скажімо так. Апарат собі сам набирає кількість крові ту, яку йому треба. І все, і виконує аналіз. Виконує, роздрукувати, вибігає аналіз. Ми його вносимо в свою програму, в нас розшифровка, тому що тут написано на латині, в нас є де кожен ще показник розшифрований на українській мові, тобто в нас пацієнт може звернутися по самозверненню, не тільки від лікаря. Тобто в нас вказано прізвище, ініціали, от пише Груй Ен О, потім, щоб ми, ну, просто решта все не вказано по рекомендації інженерів, щоб апарат не збивався і він тоді не зависає. З ним все нормально, він тоді собі працює, він не хоче лишніх, тобто, а йому все одно, він по віку він не працює, він працює собі по-своєму.
Угу.
Звичайна венозна кров, пробірочку цільна, тобто ми навіть зранку можемо зробити забір, пробірочка лишається на дванадцять годин, лікарю в четвертій годині треба загальний, та будь ласка, нате. Тобто ми зробили, якщо ми на щось інше набрали, допустимо, цю пробірочку для якогось іншого аналізу, це є на цільну кров, і ми її використовуємо.
Угу. Супер. Угу.
Ну, апарат чудовий, він сам напише, коли йому потрібен новий лізуючий, коли йому потрібні нові промивки, миючі. Тобто щось йому чуть-чуть не так, він все напише.
Угу. Супер.
Був випадок, що тромбік трошки забився, ну десь так кров попалася, попало, то він тут зразу таке засвітився червоним, все.
Угу. Угу.
Ну, дзвінок до інженера, нікому їхати не треба було, нам сказали там тридцять секунд, які кнопочки нажати, це три кнопки на екрані. Виключили, включили, працюємо далі. Ми його включаємо зранку, прийшли, включили, він собі запустився, це буквально хвилина часу.
Супер.
І ввечері йдемо додому, там п'ята, шоста, сьома. Раніше навіть не виключаємо, бо він нас цілий день, він може стояти собі в режим, він сам виключиться в режим очікування, стоїть собі, працює.
Супер.
Тільки біля нього нічого не ставимо, також за рекомендації, щоб ніякий інший апарат не стояв, казали просто, щоб він сам, тобто на окремому столі він собі стоїть, щоб біля нього.
А, щоб не було е, того зайвого електромагнітного поля.
Угу, угу. І все.
Ясно, бо.
Ото все була одна єдина вимога, в принципі. У нас тут і стояв старий такий гематологія, ну, він був маленький, цей трошки більший, але працює.
Угу.
Тобто перевага капля крові і можна зробити.
Угу.
Навіть якщо були такі малесенькі дітки, що ми не могли набрати там більше нуль цілих п'ять десятих мілілітра, то достатньо. Ну, ми не вимірювали, скільки він там бере, але там, напевно, вказано. Ну, тобто достатньо, не треба там не, не від скільки тої крові.
Ясно. Тобто у вас виходить дуже економно по реагентам. Я правильно зрозуміла?
Ну, по реагентах воно просто, звичайно, забирає собі на кожен аналіз.
Угу.
Зробив аналіз апарат, промився.
Угу.
І робить, він це сам все робить.
Але сам, е, я маю на увазі кількість крові, м, е, може бути малесенька і все одно зробить аналіз.
Так. Малесенька.
Ну, це файно.
Так, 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 так.
Ясно. Ну, такі от особливо.
Ну, тобто претензій немає, ми ним задоволені. По відгуках в мене тільки плюсики і більш нічого.
Ясно, файно, файно. Дуже дякую, Ірина.
Будь ласка.
Дякую.